Come on and let the truth be.
Всім привіт! Мене звати Альона і я координаторка Чернігівської області до Всесвітнього дня прибирання. За даними Міністерства охорони довкілля, в Україні щорічно утворюється півмільярда тонн сміття, понад 90% з них відправлені на сміттєзвалища. На сьогодні сміттєзвалища нашої країни переповнені, тому екологія зараз на часі. Щорічно в третю суботу вересня відбувається Всесвітній день прибирання. Цьогоріч World Cleanup Day буде проходити 16 вересня. Щоб долучитися до Всесвітнього дня прибирання, ви можете зробити цифрове прибирання, традиційне прибирання на прибудинкових територіях або рекомендованих локаціях, а також на територіях навчальних закладів та установ. А також ви можете долучитися до розбору завалів. Це все за участю ДСНС та з дотриманням правил техніки безпеки і поряд розміщеними укриттями. Приклади інших регіонів, які долучилися до Всесвітнього дня прибирання. В Києві відбувся зірковий екопікнік, молодіжний екопікнік у Боянах, лідерська академія у Рівному та челендж з пошиття екоторбинок у Дніпрі. Свої результати ви можете занести за посиланням в описі під відео до 25 вересня. Більше деталей та інформації на сайті Let's Do It Ukraine. Хай небо буде мирним, а Україна чистою!
Oh, why do I feel alive? There's gold on our faces, but under the surface, oh.